У чистий четвер для сумчан провели благодійний ярмарок «Великоднє світло веде до перемоги», де присутні бібліотекарі та користувачі книгозбірень підготували солодощі, випічку та вироби ручної роботи.
Взагалі традиційна вже для нашої бібліотечної системи акції, які проводяться на вулицях міста. Соборна традиційно проводиться у нас тут і напередодні Великодня, і інших державних свят, і релігійних також.
На ярмарку відбулись майстер-клас ручного розпису одягу та музичний подарунок від хорової капели «Гармонія».
Люди є, також представники прийшли і дітлахи, тобто приймають участь, і також задіяний гурток, який також якби заспівав і «Червону калину», і гімн заспівав. Тобто, ну, перед Великоднє свято для підняття настрою.
Для містян зробили арку великодніх побажань, в якій кожен може загадати бажання.
Такі акції, які робляться спільними зусиллями, і всі кошти, які сьогодні ми тут вилучимо, будуть направлені, звичайно, на ЗСУ. Це також наша традиція.
Не залишили без подарунків і дітей, що залишилися без батьківського піклування. Для 100 дітей напекли пасок та підготували продуктові набори. Під час привітання відбулись майстер-клас із прикрашення пасок та творче вітання від вихованців Палацу дітей та юнацтва.
Хочу побажати нашим всім діткам, нашим, я хочу сказати, перш за все, вони ваші вже дітки. Дітки, вони мають вже своїх батьків, це всі дітки нашої громади, нашої держави, нашої України. Я бажаю їм гарної долі. Я бажаю, щоб завжди вони були щасливі, щоб Україна була мирна, незалежна держава.
Новини СТС.